Минулого року на День Незалежності маленькі житомиряни встановили рекорд України, намалювали найбільшу картину акрилом. В один сюжет було з'єднано п'ятдесят полотен. Разом вони демонструють мальовничість, багатогранність та яскравість нашої держави. Сьогодні одну велику картину розділили на багато маленьких і відкрили виставку, тож кожен охочий може оцінити старання дітлахів. Калина, соняхи, птиці, рушник, пшениця, хліб, гори, поля, міста України – ці та багато інших образів зображено на картинах. На полотні, яке особливо закарбовується в пам'яті, намальовано український літак Ан двісті двадцять п'ять і написано «Моя мрія найбільша». Ще задовго до повномасштабного вторгнення маленькі житомиряни знали та цінували досягнення нашої країни.
На полотні зображена така різна, але єдина Україна, її символика, традиції, дух.
Виставка триватиме від сьогодні і до шостого вересня включно. Щодня, окрім неділі, з десятої ранку до сьомої вечора ви можете завітати в Дім української культури та насолодитися стараннями дітлахів.
Далі картини будуть виставлені на продаж під час благодійного аукціону. Аукціон буде проходити у два етапи – онлайн та офлайн. А всі отримані кошти підуть на підтримку дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Зе Се У. Тому чекаємо на, на всіх бажаючих.
Анна Чепель, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.